Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Що ж, Василе Леонідовичу, непростий поєдинок для вашої команди. Пропустили 9, але і забили 4. Що загалом скажете по цій зустрічі?
Ну, загалом хотів би ну, подякувати хлопцям за терпіння. У нас молода, молода команда. Проявили себе при рахунку 0-2, вирівняли гру, але, ну, є над чим працювати. Рахунок доволі неприємний. Будемо працювати, щоб далі досягати більш успішного результату.
Ну, тим не менш, у другому таймі досить велику кількість часу ви провели у штучній більшості. Все ж таки, не так моментами все добре вдавалося. Навіть ви брали тайм-аут, я так розумію, щоб спробувати виправити цю ситуацію. Тим не менш, все ж таки, це більше робота на майбутнє, щоб у наступних поєдинках вже краще виходив цей аспект.
Да, аспект цей, над цим треба працювати, і тому ми намагалися використати більшість за счет п'ятого польового.
Ну от команда забиває, в принципі, немало, забиває достатньо, але пропускає дуже багато. За останні от дві зустрічі вже 22 голи виходить. От як знайти цей баланс щодо пропущених і забитих, і як покращувати гру в захисті?
Ну, знову ж молоді хлопці не мають опита, тому так і приходиться воротарям працювати на лінії. Поки що не вдається. Буду сподіватися, що наберуться опита і будемо вже в дальніших іграх вже менш пропускати і реалізовувати свої моменти.
Ставив це питання вашому візаві, поставлю і вам. Наскільки цікаво було зіграти проти Тараса Шпички? У вас останнє протистояння було ще на рівні жіночого футзалу. Наскільки цікаво було зустрітися і в чоловічому футзалі? Ви от лише починаєте свій шлях в якості головного тренера команди Favbet Екстраліги.
Та це такої мети таку не ставив. Мені треба, щоб моя команда себе проявляла і добивалася позитивного результату. Тому на якісь амбіції там з Тарасом Олександровичем я не ставив. Тому Тому що мені додати? Хлопці билися, але дуже поки, ну, багато помилок. То, що ми забиваємо, ну, рахунок на табло дуже 4-9, дуже багато ми пропускаємо. Будемо над цим працювати.
Заключне питання. Ви єдину свою перемогу здобули на виїзді в Луцьку. Наступне у вас протистояння з Кардиналом Рівне. Будете намагатися, от, власне, атакувальні ці всі пориви спрямувати на ту зустріч і краще зіграти в захисті, напевно. Такий рецепт може бути для вашої команди переможний.
Да, ви, мабуть, дивитесь у майбутнє. Ну, ми будемо намагатися гарно зіграти у захисті, а потім будемо дивитися, як воно буде все виходити. Уже будемо працювати недільний цикл, а там подивимось, як ми вийдемо на гру, з яким підходом. Тому будемо працювати, намагатися боротися і вигравати цю гру. Але суперник доволі непоганий, тому будемо працювати.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.